Так лучше.
Хто б міг подумати, що в тебе з'явиться ізраїльський ніж.
Рівняйсь! Струнко! Слово для нагородження і привітання надається голові методоб'єднання вчителів фізкультури нашого міста Білостоцькому Олегу Андрійовичу.
І закінчилися наші змагання, які проходили в впертій, в сильній напруженій боротьбі. Як каже олімпійський девіз, головне участь. Так що переможцями являються всі, але як завжди у всіх змаганнях є команда, яка сильніша, яка вийшла на перше місце. Команда, яка зайняла у нас перше місце, буде приймати в зональних обласних змаганнях, але це не обов'язково буде команда школи. На базі цієї школи, але буде збірна команда. Кращі гравці, які будуть включені, включені у збірну команду. Прохання до вас, щоб ми показали хороші результати. Ми на протязі багатьох років в області займали непогане місце. Виігрували завжди ми зональні змагання тут, які проходили в нас в місті Золотоноші. Тому прохання, якщо ви попали в збірну команду, відвідувати тренування, щоб ми достойно в цьому році поставили місто Золотоношу. А зараз пройде нагородження. Третє місце у боротьбі у нас посіла команда школи, загальноосвітньої школи номер п'ять. Друге місце загальноосвітня школа номер шість. І на кінець чемпіоном стала у нас, я вже на багатьох, на протязі багатьох років, команда гімназії імені Скляренка. Нагороджується Шабрай Віктор Миколайович, вчитель фізкультури. Вчитель. Не спішіть. Вчитель фізкультури гімназії імені Скляренка за підготовку команди дівчат, яка перемогла в першості серед навчальних закладів міста з баскетболу.
Кращим гравцем визнана у нас учениця ЗОШ номер п'ять Коваленко Вікторія з результатом п'ятдесят сім очок. І ще раз побажаємо збірній команді успіху і всім успіху у спорті, навчанні і в особистому житті. Все, дякую.
Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, па, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа.
На всі сто крапка ком.
Ранок зазирне в твоє вікно, треба прокидатись все одно. Лишай всі справи геть на двір, хай заграє літо звідусіль. Ти крокуєш містом, а між тим перехожі посміхаються тобі, і вони це роблять залюбки, бо ніхто не хоче бути злим. Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче бути. Уху! Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче. Гей! Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна розважатись? Спитай, спитай. Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа. Бачиш, тепер ти не один, майже через декілька хвилин люди посміхатимуться разом і без усіляких перепон. Я не заздрю тому, хто втикав, бо такого щастя він не мав. А похмурість зараз не в ціні, так було і буде завжди. Так було і буде, так було і буде, так було і буде Так було і буде, так було і буде, так було. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай.
У вас отрива немає. Отрива немає по очкам. От перву закончили. Скільки вам сказав? десять три. Що, що це за, що це за результат? десять. Що це за результат? десять. Я зараз випускаю другу команду. Мені такий результат не нужен. Ми не граємо. Ми в баскетбол не граємо. Бій, біги, бій, біги. В багатьох змаганнях брав участь, особливо з легкоатлетики, чемпіон. І він серйозний чоловік і до, відноситься до цього. Хорошо. Хорошо. Беріть по Давай, Льоша, я й не почув.
Ця вечірка в вашу честь, і ми б хотіли почути зараз пару слів від наших тренерів, а тоді від Льоші і так, і підемо всі-всі.
Та вже там до Андрюші дійшло.
Пару слів. Так.
Та нормально.
Ну що, Володимир Борисович?
Я, я продовжу. Без вас ми б нічого не, не стояли, тому що ви втілюєте, втілюєте наші задумки. Втілюєте наші задумки. Це дуже, я, я дуже щасливий, що працюю в цій школі. Це вже, дай Бог пам'яті, тридцять, тридцять один рік. тридцять один рік. І в мене команди. Перед цим ви знаєте, що деякі з оцих учнів, які є, деякі з учнів, вони вже по три рази в складі команди чемпіонами були. Дехто, дехто перший раз попав, дехто май, майбутні ось чемпіони пробували грати і дивилися, що е, все вміють. От. І з усіх команд, оце в цьому році називається саме результативна в мене, перший рік. От він був чемпіоном, він вісімдесят дев'ятий рік народження, він був чемпіоном і по футболу, і по баскетболу. Він більше футболіст. І ви побачили, що він виграв по, по футболу, по шкіряному м'ячу два перших місця, одне друге. І з нами е, програли вони з нами тільки друге місце. Тобто він е, вміє робити, але це молодий, і вони вирішили на нього це все скинути. Ну, е, настроїлись на третю школу і забили аж сто сім. сто сім забили, а дали забити тільки шістнадцять. От. І <clears throat> все це просто не буває. От вашої праці, до вашої взаємовіддачі. І саме головне дружби. Не зрозуміють ніяк, що ми кричимо, що ми кричимо. Ні тут, ні в Черкасах, а ми кричимо один за всіх і всі за одного. Але ми кричимо на англійській мові. One for all. Ми продовжимо цю традицію. Хлопці ось і дівчатка, які ви будуть, будь ласка, чекаємо вас на наступного року на різдвяні зустрічі до нас в спортивний зал. Всього вам найкращого.
Дякуємо, Борисович.
І тих, хто сидять, і суддів, і вболівальникам. В нього Віктор Михайлович губи так кусає, переживає. Він у нас мовчазний тренер. Ну ми хочемо, щоб він хоч сьогодні нам щось сказав. Віктор Миколаївич, ми просимо.
Золотоноші, а можливо ще і далі станемо кращими. Там, в області може. Хочу подякувати всім і дівчатам, і хлопцям, що трималися, працювали над собою, тренувалися в спортивному залі. Затратили багато часу, може, в кого там і не виходило, то треба навчання поправити, ще. Але ви працювали, молодці. Ви краще. А може й найкраще.
Миколаївичу за те, що в нього була така витримка, видержка нас тренувати, і коли ми не хотіли, і психували, і нервничали, і кидалися, і я казала, що не буду грати. Ну, спасибо вам за те, що ви навчили нас от делать правильно, щоб, ну, що ми зібралися і показали всі наші сили. І вам, Борис, ви...
За те, що вони зробили такі хороші команди хлопців і дівчат, в яких грають всі, немає одного, який все робить. Виграє команда. Дякую.
Вперед я хотів би подякувати всім, хто приймав участь в цих змаганнях, чи просто допомагав, чи просто тренував нас за всі сили, які були докладені до цих змагань, щоб ми мали результат, який ми маємо. Ми маємо цей результат вже на протязі одинадцяти років. В минулому році ми святкували ювілей десять років перемог. Я б хотів би, щоб через дев'ять років ми, можливо, не всі, але зібралися і відсвяткували вже двадцять років перемог нашої гімназійної команди з баскетболу.
І хлопцям, подякувати тренерам. Ну, хочеться сказати особливо спасибі Віктору Миколайовичу, тому що е, ну, дівчата це одне, а хлопці це зовсім інше. І коли в хлопців є дисципліна, вони знають, що треба ходити на тренування. Ми іноді дівчата там десь десь откосили або не прийшли. Або іноді ми навіть під час тренування, здається, мені, я думаю, боже, як він <laughs> може витримувати наші тренування. Да, це велике, великий труд, коли людина залишається тренуватися до п'яти годин. За цей час можна було багато чого іншого поробити. Ми дуже вам вдячні, Віктор Миколайович.
Подякувати Володимиру Борисовичу за його наполегливі упорні тренування, які нам, нам заставляв нас все робити. Хочу йому подякувати за те, що він зробив з нас сильну команду.
Починав. Ти де ти починав? У шостій школі.
В шостій школі.
А став чемпіоном.
Передавай.
Володимиру Борисовичу, значить, з самого маличку він залучав мене до змагань, не тільки з баскетболу, футболу, це важка атлетика, і ви навчили мене дуже багато. Я вам дуже вдячний.
Які у нас золоті тренера, вони скільки вкладають в нашу роботу, і ми, в свою чергу, стараємося виправдати їхні і надії, і старання. Я дуже хочу подякувати команді хлопців, вони були з нами на іграх, вони нас підтримували, це дуже стимулювало. І хочу подякувати своїм дівчаткам, хочу подякувати своїм дівчаткам, які грали дуже, ну, добре. І, і капітану команди, яка стимулювала нас в правильне русло. Тому всім успіху на зональних іграх і своє слово передам Андрію.
За те, що навчив нас грі баскетболу, всім азам. Ну, і згодом ми вдосконалили свої навички, що тепер можемо показувати гру на достойному рівні. Та вже одинадцять років поспіль ми чемпіони Золотоноші та займаємо певні місця на області. Дякую вам за
Мрія ж, мрія ж на області піднятися.
Да, надо в цьому году постаратися. Е, хочу передати своє слово Деміші.
За вашу підтримку, за ваші поради, те, що ви нас зібрали перед грою і сказали дійсно слова, які нам допомагали грати. І ну, саме останню ігру, коли ми грали з п'ятою школою, ну, вашої підтримки нам дійсно не хватало. Дякуємо за все, що ви були з нами.
Тоді скажи, чого тобі присвятили останню гру? Чого тобі останню гру присвятили? Розкажи. Остання гра була Марті присвячена.
Ой, я дуже благодарна вам.
Ти
Ну, я хочу вам сказати спасибо, Віктор Миколаївич, що ви мене підтримували тоді Іванки, Насті, Яні.
Бога, можна сказати. Так що майбутнє, майбутнє в гімназії ваше, в твоїх ногах.
Не розтягує.
Я хочу сказати спасибо Віктору Миколайовичу за те, що він ну, <laughs> нас так хорошо тренує.
Всій цій команді, що зараз тут, і вчителів, і подопічних їхніх. Адже завдяки їхній сумлінній праці Багатьох років ми зайняли перше місце. Ну, хоч це був мій перший рік, але я швидко вжився в команду.
А до
Це все дуже легко прийшло. Спасибо вам.
пізуна якби
Гарні наші гімназійні знайомі теплі обличчя вдячних учнів. І серед когорти їх дуже багато, ті, які е, і разом займалися спортом, ну одночасно я маю на увазі. І знову ж таки готувалися захищати честь школи, утримувати статус, гідність нашої гімназії. Брали участь в олімпіадах обласного вже е, призначення, да? У конкурсах, захистах манробіт, і причому з блискучими гарними результатами. Я хочу подякувати, попри те, що вони майже не мали вільного часу. Я хочу подякувати отак уже ланцюжком, так, хочу сказати підростаючому нашому поколінню, що ніколи на заваді спорт нікому ще не заважав. Це, мабуть, є рух, це є активність, це є оптимізм, це є тонізація організму і
організовував, організовував
І це інтелект.
знову ж таки. Так, це стомлений вигляд, але, знаєте, почуття такого задоволення.
інтелект.
І плюс, якщо ще позайматися додатковим інтелектом, то є суперові блискучі знання і результати. Іванка, вона нам привезла з області, уявіть собі, одинадцятий клас, англійська мова. Той самий предмет, який вже, ну, має шанс дитина-переможець десь отримати пару додаткових кредитів, балів при вступі у вищі навчальні заклади, де буде цей предмет викладатися і є профілюючим. Ви можете собі лише тільки уявити, яка жорстка конкуренція. Школи перша гімназія, там, де поглиблено вивчається, там, де по десять-шістнадцять годин чисто іноземної мови. Школи спеціалізовані. І дитина із Золотоноші розривом нуль п'ять десь до одного балу від першого законного місця, ну два, отримує другий результат.
Не дали першого.
І я так подивилася, знаєте, на перспективу на майбутнє це гарний наш гімназист. Він е, науковець теж на майбутнє.
Науковець.
Молодчинка. Оно Лесюня заховалася за своїм тренером Леся Чорнобай. Оця тендітна маленька дівчинка, вона ганяє дуже спритно і вкидає, я думаю, скільки закинула вже м'ячів? Не будемо про це. Ну нічого, в нас ще все попереду. Але дитина нам привезла третє місце з історії з області. Вона ж тренувалась в цей час. Молодці, вчора ця дитина писала українську мову. Так, пішов Саша Пугач. Сашко ніби такий гвинтовий, да? Трошки кручений, але насправді він учора, Стасе, вчора писав дуже складну тему з біології і олімпіадні питання рішав. Да, Яна? Яна свідок.
Він вчив всю ніч, може, і всі руки собі термінами пообписував, бо треба щось було пам'ятати.
Я думаю, чому в нього очі червоні такі цілу ніч.
Да, чого в нього очі червоні? Діти, я вам дуже дякую і хочу ще раз залучаємо до олімпіадної роботи, до наукової, а ви говорите, та ні, в мене тренування. Я вам як приклад привела успішних наших дітей. Все встигали. І потренуватися. І як Іванка прийшла до мене на урок, я кажу, Іванка, я тебе не буду навіть питати блока на пам'ять, бо ти вчора виграла в такій жорсткій боротьбі.
Я вчора і сьогодні був.
Була капітаном команди. А в неї такі очі.
Брежнев.
Вона каже, як я не буду, я вивчила, я буду розказувати. І встала дитина і блискуче отакий вірш на пам'ять ще розказала. Кажу, Іванка, коли ти вчила?
дванадцять, да? Прямо.
А вона каже, вже у ванній. Лягла на релакс і вивчила вірша. Тобто, розумієте, я до чого веду? Що для того, щоб бути успішним, треба, можливо, знову ж таки, не рахуватися з власним часом, десь дати перепочинок і десь дати навантаження. Успіхів вам!
Спасибо, Світлана Дмитрівна. Вона захищала честь, ще в старій школі ми вчили, захищала Баранік Оксана, вона захищала честь нашої, ну, нашої школи четвертої. От, і, а папа, він більше до, до футболу. І він його на футбол, він все про футбол знає.
Не трусись.
Ну, удалось мені знайти в нього це зерно баскетболіста. Він, він рослий, він все, йому сподобалось. І зараз він по мамине, виходить, по маминому шляху йде. Папа не, не возражав. Така. Да.
Переманили ви, да, Борис?
І, Вова, скажи, як тобі, як ти себе почував, як тобі настрій?
Це Вовчик.
Старші не, не обіжали тебе?
Владічок, послухаємо молодь підростає.
Е, Я хотів сказати дякую е, на, нашому директору, яка зробила кращим спортзал, і в ньому стало приємніше грати.
О! Дивіться, що підмітив. Естет.
Ну і подякувати Володимиру Борисовичу, якого можна назвати професіоналом своєї справи, який нас учив і учить грати в баскетбол на високому рівні.
Спасибо. Як тобі, як тобі вдається?
Але він безстрашний. Його не
Безстрашний.
Блоха на полі.
лякає ні зріст, ні їх багато, він там між ними.
Їздив, е, куди ти їздив? В Артек чи куди? Це місяць вже не було в санаторії, не тренувався. А тоді приїхав. А ну, Женя, розкажи.
Розказуй, Женя, твої враження.
Ну,
Як ти дожився до такої серйозної компанії?
велике. Я дякую Володимиру Борисовичу, ну, що, що він поставив таку, таку гарну команду, що ну, ми, ми вже на протязі одинадцяти років. Ну,
Записувались. Саша, он, це тиловик. Не було, мабуть, такої гри, щоб він не він пропустив. Він був і в дівчат, він переїжджав і до хлопців. Тому Хтось фотографував, хтось брав інтерв'ю, хтось знімав на відео. І ви прочитаєте потім в роботі готові, десь в газеті, десь в журналі матеріали.
одинадцять років наша гімназія перша. Це що то значить? Правильно? І мені дуже приємно, коли і хлопці, і дівчата завжди перші. Тепер я вам бажаю, щоб ви виграли зону, а потім і чемпіонат області.
Приємно, як приємно, що мої Віктора Миколайовича е, справи, як кажуть, е, е, наша праця не, як ото, не пропала, як ото в пісок.
Більше десяти років гімназія завжди займає перші місця в змаганнях з баскетболу, як команда хлопців, так і команда дівчат. Ще навчаючись у школі, я також брала участь у змаганнях і також ми вигравали. Зараз, уже випустившись п'ять років тому, я приходжу, щоб підтримати своїх послідовників, хочу показати їм, хочу підтримати їх та побажати успіху, щоб і надалі гімназія займала перші місця.
Ну, як кажуть, школа – це наш другий дім, то <clears throat> завжди тягне в школу, а тим паче, як проводяться ігри, то прийшлося, ну, неважко було виділити е, свій час і прийти подивитися на ігри, так як я е, грав теж за школу і е, <clears throat> вболівати прийти за школу теж дуже цікаво, е, бо як ти вболіваєш, ти як нібито сам граєш е, за школу. Наскільки хотілося подякувати нашим учителям фізкультури, це Віктору Миколайовичу і е, Бори... Володимиру Борисовичу. Е, Віктор Миколайович був учителем фізкультури у нас, а Володимир Борисович був тренер нашої команди з баскетболу. І от наскільки їм хотілося подякувати, які, як вони нас прив'язали до цього баскетболу і до самої фізкультури, що от уже третій рік приходиш в рідну школу і тяне прямо в спортзал. На ці ігри прям летиш із дому, виділяєш свій вільний час і йдеш на ці ігри. От наскільки цікаво. Запитують мене, чому я наскільки не боюся, чи виділяю свій час, щоб прийти, подивитися, і не це, і не важко мені. А так мене тягне в школу, що цей бойовий дух, ця атмосфера в школі, як приходиш на ігри, начебто сидиш на тій лавочці, а відчуваєш, як начебто ти сам зараз в ігрі, наче час тебе випустять і будеш іграти. От Отак воно все відбувається і тягне в школу на ці ігри. Все це завдяки рідним стінам і дорогим учителям, яким хочеться висловити слова вдячності за це все.
Я приходжу на змагання для того, щоб побачити роботу не тільки тренерів, а й дівчат, як вони ростуть. Для мене не байдужі змагання, тому що я знаю, як, як потрібна дівчатам підтримка, тому що для них просто побігать, пограти це було б так нецікаво, коли сидять, коли сидять ті, хто випустилися, ті, хто вже має такий, ну, як опит в іграх, ми, ну, краще бачу, можливо, підказую десь, можливо, десь і неправильно підказую, але намагаюся підтримувати дівчат морально, фізично, показую їм деякі вправи. Для мене небайдужа школа, небайдужі дівчата, тому що вони, коли ще ми випускалися, вони грали, приходили ще зовсім маленькі, і зараз вони такі дівчата, які грають вже дійсно професійно, як для рівня школи. І просто хочеться їх підтримати і показати, що вони наше майбутнє, і що їм потрібно ходити на тренування для того, щоб досягати кращого результату. І просто щоб ну, насоло... ну, провести з насолодою час, подивитися на своїх дівчат.
Споконвіку гімназія була найкращою. На те вона гімназія не просто школа. І, чесно кажучи, я дійсно пишаюся тим, що я закінчила саме цю школу, хоч і не була тут з першого класу. Навіть після випуску я дійсно прагну попасти сюди. Пройшло вже півроку, ми просто тільки вчора закінчила сесія, я чесно чекала, чекала на цей день, коли я зможу прийти. Прийшла сьогодні на змагання з, баскетболь... з баскетбольного турніру саме тому, що а, все-таки залишилися друзі. Сьогодні моя одна з моїх найкращих подружок грає за гімназію. Я дуже щиро рада за те, що вони перемогли, і щасти вам в майбутньому.